Доброго дня, шановні дорослі! Привіт-привіт, мої маленькі сонячні зайчатка! Сподіваюся, що у вас, як і в мене, сьогодні чудовий настрій. Адже осінь дарує неймовірно красиві миті та краєвиди. А ще вона щедра на подарунки. А от які, зараз дізнаєтеся з вірша. Осінь така щедра, осінь така мила, урожай зібрала, листя взолотила, овочі в коморі зиму дожидають, яблука духмяні в саду достигають. А тепер поміркуйте і скажіть, чому осінь щедра? А який урожай вона зібрала? А що ж у коморі зиму дожидає? Овочі, молодчинки. А зараз перевіримо, хто з вас кмітливий і вміє розгадувати загадки. Сидить панна у світлиці, молода, червонолиця. Хто до неї завітає, вітамінами вгощає. Молодчинки, морква. Ріс на грядці молодець, хап за чуба, та й кінець. Бо без нього, кажуть люди, борщику у нас не буде. Розумашки, це буряк. Є солодкий, є гіркий, різні форми має. Є худий, а є товстий, кожен його знає. Так, так, перець. Ви впоралися з загадками, тож пропоную вам створити сьогодні зі мною ось таку красиву та об'ємну картину. Уважно розгляньте та перерахуйте усі овочі, які ви впізнали. Якого кольору бурячок? А якого кольору морква? Якого кольору перець? А листочки, тобто гичка, якого кольору? Ви справжні розумахи, тож давайте ознайомимось з необхідними матеріалами. Щоб усе гарно зробити, треба ручки розігріти. Кулачки ми розімнемо. Пальці гарно розітремо.
Наші пальчики-майстри зроблять все. 1, 2, 3. Розпочнемо з бурячка. Для нього нам знадобляться дві ось таких прямокутних деталі. Ретельно розгладжуємо місце згину та складаємо вдвоє наступний прямокутник. Старайтеся бути акуратними і робити ось так, як я. Далі вставляємо одну деталь в іншу. У вас вийде ось така невеличка книжечка. Беремо ножниці та знизу від місця згину відрізаємо невеличкий шматочок паперу. Далі нижній кутик зрізаємо повністю, заокруглюючи ножницями папір, зрізаємо верхній кут. Утворюється ось така пелюсточка. Якщо ми розкладемо, у вас вийде два сердечка. Якщо їх об'єднати, виходить бурячок. В такому ж порядку виготовляємо моркву. Кожен прямокутник знову складаємо вдвоє, гарненько розрівнюємо сторони, кутик прикладаємо до кутика. Таким чином складаємо наступний прямокутник та вставляємо одну деталь в іншу. Тепер ножницями будемо надавати форму моркви. Знизу, як і попередній раз, зрізаємо нижній кут. Плавно обрізаємо верхній кут та заокруглюємо пелюсточку. По такому ж зразку виготовляємо перчик, тож складаємо знову обидві детальки вдвоє, далі одна в одну та обрізаємо зайве ножницями. Низ перця буде ширший, ніж у моркви та бурячка, тож скругляю його, а далі хвилястими лініями обрізаю верхній кут. Ось що вийшло. З зеленого паперу вирізатимемо гичку для бурячка. Для цього ми прямокутничок зеленого кольору складаємо вдвоє, а далі навпіл ще раз удвоє. У вас вийде ось такий квадрат, як у мене. Далі ножницями, плавними рухами вирізаємо листочок, ось так, як я показую на відео. За бажанням ви можете проявити фантазію та вирізати листочок іншої форми, або ж просто скруглити квадрат.
Тепер розкладаємо утворену деталь і бачимо, що у нас вийшло одразу два листочки. Місце стику розрізаємо. Вкладаємо до бурячка та перевіряємо. Вирізаємо листочки для моркви. Для цього потрібно повздовж скласти зелений колір та розрізати на лінії згину навпіл. Утворені прямокутники складаємо повздовж навпіл, як робили з морквою та іншими деталями. Вставляємо одну деталь в іншу та хвилястими рухами знизу вирізаємо ось такі красиві листочки. Чудово! Настав час викласти усе на фон, на аркуш. Розставляємо овочі на зображеній тарілці, так, аби вони усі помістились. Тепер можна приклеювати усі деталі, тож розпочну з моркви. Клеєм змащуємо лише одну частину деталі. Акуратно кладемо на аркуш та розрівнюємо і притискаємо пальчиками. Сподіваюсь, ви зрозуміли алгоритм роботи, тож спостерігайте за екраном та аплікуймо разом. Змащені клеєм листочки приклеїмо один біля одного та вирівнюємо кінчики. Потім змащуємо одну частину моркви та також приклеюємо біля листочків. Діти, пам'ятайте, що зайвий клей можна витерти за допомогою серветки. За бажанням ви можете взяти зовсім інший клей для паперу. Якщо під час аплікування у вас виникають якісь труднощі, гукніть до себе дорослих і аплікуйте разом. Така цікава аплікація створить чудовий настрій для усієї родини. Наступним я проклею детальки перчику. Із залишків кольорового паперу зеленого кольору я вирізала невеличку деталь і також її приклею.
Тепер залишився бурячок, тож гарненько змащуємо деталі та приклеїмо їх на аркуші. Під час роботи ви можете поставити на паузу відео та працювати у зручному для вас темпі. Ось така тарілочка вітамінних овочів вийшла у мене. А які у вас? Уже не терпиться побачити ваші роботи, тож залишайте їх у коментарях. А тепер, мої розумахи, скажіть мені, будь ласка, що ми сьогодні з вами створювали? Я б назвала наш витвір «Об'ємна картина». А які овочі ми з вами аплікували? Моркву, буряк та перець. Чи знадобилася вам допомога дорослого, коли ви вирізали або ж наклеювали овочі? А який овоч ви хочете вирізати та наклеїти за тим зразком, який сьогодні побачили? А як ви гадаєте, який із цих овочів найкорисніший? Про це також напишіть мені у коментарях, і я з нетерпінням усе-усе перечитаю. Шановні дорослі, підтримуйте творче захоплення власних дітей, адже це весело і цікаво. Я, як завжди, була рада зустрічі з вами. Бажаю вам вдалого та гарного дня. До побачення! Бережіть себе!